У випадку Наталі лікарі проєкту задалися непростим завданням – знайти причину хвороби, яку за п'ять років не побачив жоден спеціаліст.
Ложитесь на спину, головой сюда.
Для початку, зважаючи на скарги жінки, їй роблять магнітно-резонансну томографію поперекового відділу хребта та органів малого тазу.
Лежать спокойно, главное не двигаться.
Така діагностика є надзвичайно точною. Вона показує тіло людини у зрізі кожних півміліметра і здатна виявити найменші відхилення від норми.
Все, встаем.
Вперше болі у Наталі з'явилися внизу живота, тому з результатами томографії жінка прямує на консультацію до гінеколога.
Расскажите мне, что вас беспокоит?
Пять лет назад у меня появились сильные боли внизу живота.
Мгм.
Эм, Положили меня в больницу, обследовали, э, кисту показала, вот, на левом яичнике.
Мгм. Мгм.
Сделали операцию, и ровно через месяц опять те же самые боли повторились.
Мгм.
Пошла в другую больницу, к другому э, врачу, гинекологу. Меня опять прооперировали и доудаляли шейку матки мне.
Мгм.
А доудаляли, потому что в две тысячи первом году у меня была полостная операция.
А, удалили.
Матку, э, яичник правый и трубы.
Почему вам удалили матку с правым яичником?
Э, Разрастание соединительной ткани в трубах было.
А матку?
Как говорили, там она, ну, вся в эндометриозе.
Ендометріоз – це гінекологічне захворювання, за якого внутрішній шар стінок матки розростається на інші органи та тканини. Оскільки ендометрій реагує на статеві гормони, у ньому виникають ті самі зміни, що й в порожнині матки – щомісячні кровотечі. Такі виділення крові поза маткою призводять до запалення навколишніх тканин та стають причиною регулярного болю.